Він на всю країну розповів про проблеми в російській армії і залишився без посади. Ім'я і прізвище російського генерала, який розкритикував Генштаб та Міністерство оборони Федерації, не сходить зі шпальт західних ЗМІ. Іван Попов, командувач 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу Збройних сил Росії. Принаймні, був ним ще кілька днів тому. Його посіпаки встигли відзначитися під час війни в Чечні. Нині ж вони дислокуються в Україні на Запорізькому напрямку. Видання «Вашингтон Пост» аналізує, чому Попов зважився на критику і хто наступний у публічному просторі принизить військову верхівку Росії і особисто Путіна, який втягнув країну у війну.
Івана Попова відсторонили від посади після того, як він доповів своєму керівництву про відсутність контрбатарейної боротьби, розвідки і масову загибель та каліцтва російських солдатів. Про це генерал розповів в аудіозверненні. Оприлюднив його депутат Держдуми Андрій Гурульов, який раніше також командував 58-ю армією. У російському Міноборони інформацію не коментують. Мовчить і речник Кремля Дмитро Пєсков.
Різка критика генерала перегукується з нападками керівника Вагнера Євгена Пригожина, який 24 червня очолив військове повстання, що, за його словами, було спробою скинути міністра оборони Сергія Шойгу і начальника російського генштабу Валерія Герасимова. За кілька тижнів до невдалого походу на Москву Пригожин записав серію відвертих, насичених непристойностями промов із передової, де звинувачував військове керівництво в невдачах своїх бійців в Україні. Розкол в армії триває, каже пов'язаний із Кремлем політичний консультант Сергій Марков. Серед значної частини вищого командного складу є невдоволення. Звісно, це підриває моральний дух в армії.
Розлади в російській армії оголюють недоліки дистанційного, глухого і сліпого путінського керування, пише Вашингтон Пост. Російський президент не зміг примирити Пригожина з військовим командуванням. Так зване повстання ватажка найманців мало вигляд відчайдушної спроби привернути увагу диктатора. Однак той підтримав Шойгу і Герасимова.
Тріщини в системі координації також віщують для Путіна затяжну війну з великими втратами, численними військовими невдачами та без чіткого кінця гри. Кремль стверджує, що Росія веде екзистенційну війну проти НАТО і рятує світ від нацистів в Україні, а також від Сполучених Штатів і тіньової глобальної еліти. Заклик, який, на думку аналітиків, може бути менш переконливим із затягуванням конфлікту. Після повстання командирів, яких вважали близькими до Пригожина, зокрема генерала Сергія Суровікіна, якого часто хвалив лідер ПВК «Вагнер», допитували російські слідчі, щоби виявити тих, хто був нелояльним або знав про плани Пригожина.
Де Суровікін нині, невідомо. Раніше голова комітету з оборони Російської Держдуми Андрій Картаполов заявив, що генерал відпочиває і поки що недоступний. Громадська спостережна комісія Москви повідомила, що він не перебуває в жодному зі столичних СІЗО. Західні аналітики припускають, є всі ознаки того, що Суровікіна таки затримали. За інформацією анонімних джерел, його дочка та інші члени сім'ї намагалися з ним зв'язатися, але марно.
Політичний консультант Сергій Марков певен, що генерала, який симпатизував бунтівному Пригожину, допитували різні спецслужби протягом тривалого часу. Ймовірно, Суровікіну радили нікуди не ходити, ні з ким не розмовляти і сидіти тихо. Аналітик фонду Карнегі Андрій Колесніков каже, що чутки про арешти високопоставлених військових свідчать про втому від війни серед російських еліт. У майбутньому це може зіграти проти Путіна, адже промову Попова в телеграмі опублікував не критик кремлівського диктатора, а депутат від пропутінської партії «Єдина Росія» Андрій Гурульов.
Генерал на позивний «Спартак» назвав своїх солдатів гладіаторами в аудіозаписі, що потрапив у мережу, і заявив, що його звільнили в один день після того, як він виклав усі проблеми, що є в армії, керівникам на самісінькому верху. Виникла складна ситуація з вищим керівництвом, коли ми повинні були або мовчати і боягузливо говорити те, що вони хотіли почути, або говорити все як є, каже Попов. В ім'я вас і наших загиблих бойових друзів я не мав права брехати.
Усунення Попова викликало обурення серед військових блогерів, які стають дедалі більш впливовою, гучною та непередбачуваною силою в російському суспільстві, пише Washington Post. Вони мають мільйони підписників у соціальних мережах і не соромляться критикувати Шойгу та Герасимова. Після пригожинського демаршу дехто з них закликав Путіна реформувати армію. Коли ж усунули Попова, блогери обурилися методами, які застосовували до бойового генерала, аби той замовк. Вони певні, що це серйозно вплине на бойовий дух російських солдатів.
Конфлікт між Поповим і Герасимовим висвітлює важливий момент – відсутність єдності в Збройних силах Росії. Ворог обов'язково цим скористається, пише автор телеграм-каналу Рибар Михайло Звінчук. Інший блогер Андрій Живов написав, що звільнення Попова суттєво знизить моральний дух і боєздатність армії. Президент має втрутитися в цю ситуацію. Більше нікому не довіряють, наполягає він.
Один із російських чиновників анонімно розповів Вашингтон Пост, що скандал навколо звільнення Попова є ознакою занепокоєння після так званого повстання Пригожина. Афтершоки все більше лихоманять російську еліту. Мовляв, Путін, Шойгу і Герасимов створили монстра Франкенштейна, який вийшов з-під контролю. Пригожин запустив революційну хвилю, яка зараз набирає обертів. У Києві зізнання Попова назвали ознакою розпаду російської армії. Мовляв, це безпрецедентний факт, коли генерал публічно оскаржує накази вищого командування. Росія не стикалася з такими подіями з 1917 року. Йдеться про військове повстання, яке передувало жовтневому перевороту. Це був огляд преси.